Верстатники. Це поняття охоплює широке коло різноманітних професій, необхідних в самих різних сферах матеріального виробництва. В індустрії, у сільському господарстві, в медичній промисловості та науковій лабораторії. Токар та шліфувальник, зуборізальник та розточувальник, фрезерувальник та свердлильник, карусельник та оператор автоматичної лінії – це представники десятка інших спеціальностей, які, управляючи складною точною технікою, обробляють будь-які метали, пластмаси та деревину. Машинобудування – це одна з основ промисловості. Без машин немислиме життя людини в сучасному суспільстві. Вугілля, нафта, руда, електроенергія здобувають за допомогою машин, молотів, пресів, верстатів. Розвивається і стає на ноги особлива наука – технологія машинобудування. Ця наука надає сьогодні все більший вплив на вибір і створення нових металорізальних верстатів. Верстати ж, своєю чергою, роблять перетворюючий вплив на технологію металообробки, що існувала впродовж декількох століть як мистецтво, як найбільша майстерність, що передавалася з покоління в покоління. Не знаючи джерел виникнення історії розвитку професії верстатника, неможливо осмислити складність та значущість цієї професії. Протягом всього розвитку верстатного ремесла з'явилися нові прогресивні відкриття у верстатобудуванні, що викликає зростання промислового виробництва. Верстати по металу – це машини для виготовлення частин інших машин, в основному шляхом зняття із заготовки стружки ріжучим інструментом. Багато з того, що проводиться внаслідок людської діяльності, нині робиться на верстатах по металу або за допомогою машин, виготовлених із застосуванням таких верстатів. Їх спектр дуже широкий. Від стругальних верстатів по металу з ручним управлінням до комп'ютеризованих та роботизованих систем. Понад 500 різних типів існуючих верстатів по металу можуть бути поділені не менше ніж на 10 груп по характеру виконуваних робіт і вживаному ріжучому інструменту. Розрізні, токарні, свердлувальні, фрезерувальні, шліфувальні, стругальні, зубооброблюючі, протяжні, багатопозиційні, та інші. Ріжучий інструмент того чи іншого виду знімає з оброблюваного виробу стружку приблизно так само, як це відбувається при чищенні картоплі ножем. Матеріал ріжучого інструменту повинен бути значно твердішим та міцнішим, ніж матеріал оброблюваної деталі. Верстат по металу обладнаний механізмом, що зазвичай складається з санчат, шпинделів, ходових гвинтів і столів з поперечним та повздовжним переміщенням, який дозволяє переміщати інструмент відносно оброблюваного виробу. На верстатах по металу з ручним управлінням таке відносне перероблюваного виробу задає оператор, користуючись маховиками подачі для переміщення супорту з різцеутримувачем. На верстатах по металу з ЧПУ переміщення задаються програмою послідовних команд, записаною в пам'яті комп'ютера. Програма вмикає та вимикає привідні механізми, наприклад, електродвигуни та гідроциліндри, які здійснюють подачу супорта з автоматичним регулюванням взаємного положення оброблюваної та ріжучої кромки. Верстати по металу майже всіх типів випускаються як з ручним управлінням, так і з числовим програмним управлінням. У механічних майстернях побутового обслуговування, в любительських, домашніх, на машинобудівних заводах найчастіше зустрічаються розрізні, свердлувальні, токарні, фрезерні та шліфувальні верстати по металу. Розрізні верстати по металу призначені для різання і розпилювання сортового прокату. Ріжучим інструментом такого верстата є сегментна дискова пилка, абразивні диски або ножівкове полотно. Головний рух обертання диска або зворотно-поступальних рух ножівкового полотна. Автоматичні розрізні верстати по металу працюють на різних швидкостях, обладнані пристроями періодичної подачі заготовки і системами двокоординатного управління робочим столом. Свердлильні верстати – це найбільш поширений тип верстатів. Вони призначені для просвердлення і обробки отворів. Головні рухи – це обертання і подача ріжучого інструменту. Свердло подається вручну або автоматично з перемиканням швидкості подачі та обертання.
Залежно від матеріалу деталі свердла, глибини свердління і діаметру отвора частота обертання шпинделя може бути постійною, такою, що має ряд фіксованих значень, або змінною. Свердлильний верстат – один з найпростіших верстатів по металу. Подача свердла може бути ручною або автоматичною. Стіл вручну переміщається по вертикалі, а в деяких випадках і по радіусу. Свердлильні верстати широкого призначення обладнані робочим столом з двома санчатами, що переміщаються під прямим кутом один відносно одного. Пристроєм ЧПУ для переміщення столу і управління подачею свердла і пристроями для автоматичної зміни свердла. Існують багатошпиндельні свердлильні верстати, що працюють одночасно з декількома свердлами. А також застосовуються свердлильні бабки з декількома шпінделями, що закріплюються в патроні одношпіндельного свердлильного верстата. Розглянемо токарні верстати. Головним рухом токарного верстата є обертання заготовки, а ріжучі інструменти регульовано закріплюються на нерухомій станині. Різець може подаватися спрямовуючим вздовж або впоперек вісі шпинделя. Заготовка закріплюється або в патроні шпинделя, або в центрах передньої та задньої бабки. Швидкість подачі може регулюватися вручну або автоматично за допомогою ряду клинопасових або зубчастих передач, що приводять до руху ходовий гвинт і поперечні санчата супорта. Швидкість обертання заготовки регулюється в широких межах відповідно до вибраних режимів різання. Привідний електродвигун може мати як фіксовану, так і змінну частоту обертання. На токарних верстатах зазвичай виконують операції обробки циліндрових поверхонь, поперечного обточування і обрізання, нарізання гвинтового різьблення і розточування осьових отворів. Універсальні <clears throat> токарні гвинторізні верстати складають основу верстатного парку. Різець закріплений на поворотному супорті, що дозволяє автоматично або вручну подавати його вздовж або впоперек деталі, або під кутом при точінні конічних поверхонь. Існують токарні верстати різних видів, типів та розмірів.
Токарно-револьверний верстат, який часто вживають для виготовлення однакових деталей, забезпечується декількома ріжучими інструментами, закріпленими в поворотному супорті, або він ще називається револьверний. Блок управління револьверного токарного верстата з ЧПУ дає команди руху шпинделя повороту і переміщенню револьверних супортів, переміщенню задньої бабки. У тих випадках, коли дуже велика вага заготовки або її форма така, що заготовку легше обробити на горизонтальному столі, застосовують великі токарно-карусельні верстати. Робочий стіл такого верстата обертається разом із заготовкою, а ріжучий інструмент подається або з боку, або з торця заготовки. Фрезерні верстати – це універсальні верстати з багатолезовим ріжучим інструментом, який називається фреза. Головний рух – це обертання фрези. Шпиндель вертикально-фрезерних верстатів, що несе фрезу, вертикальний, але його у багатьох випадках можна встановлювати під кутом до заготовки. Рух столу здійснюється вручну або за допомогою механічного приводу. Точно контролюється по градуйованих лімбах, на ходових гвинтах і за прецизійними шкалами з оптичним збільшенням. Фрезерне облямування горизонтально-фрезерного верстата горизонтальне. Стіл, на якому закріплюється оброблювана заготовка з необхідним оснащенням, може бути або простим, тобто з переміщенням по трьох вісях, або універсальним, який допускає і кутові повороти. Горизонтально-фрезерний верстат застосовується для різання канавки, шпони на невеликому валу. Лівою рукою робітник подає стіл разом з деталлю по вздовжньому напрямі, а правою по вертикалі. Те і інше, а також поперечна подача можуть здійснюватися також автоматично. На верстатах з ЧПУ передбачається автоматичне управління переміщенням столу і швидкістю шпинделя. В деяких випадках сам шпиндель встановлюється на санчатах, що допускають його незалежне переміщення в вісьовому або вертикальному напрямках. Верстат з ЧПУ такого типу дозволяє серійно і з високою точністю обробляти тривимірні поверхні, наприклад, лопаті повітряних гвинтів, лопаток турбін.
Копіювально-фрезерні верстати обробляють складні криволінійні поверхні, наприклад, пуансонів і матриць для штампування листового металу, форм для лиття під тиском і екструдирування. Індикаторний щуп, що проходить за фігурним профілем копера, а робоча фреза передає цей профіль оброблюваній деталі. Шліфувальні верстати. Їх головним рухом є обертання шпинделя шліфувального круга. Вони дозволяють обробляти деталі з високим ступенем точності та чистоти. Оброблювана деталь закріплюється на верстатному столі, який можна переміщати у різних напрямах за допомогою мікрометричних гвинтів. Матеріалом абразивного круга зазвичай служить карбід кремнію або оксид алюмінію. Але для обробки загартованої сталі застосовується карбід бору, а для шліфування скла та кераміки – природний або синтетичний алмаз. Універсальний шліфувальний верстат з зовнішнім і внутрішнім шліфувальними кругами. На ньому ділильна бабка дозволяє виконувати шліфування під будь-яким кутом. Оброблювана деталь і шліфувальний круг обертаються в протилежних напрямках. Абразивний круг плоскошліфувального верстата для обробки плоских поверхонь обертається на горизонтальному облямовуванні над столом, на якому закріплена оброблювана деталь. Швидке зворотно-поступове переміщення столу в поєднанні з повільнішою поперечною подачею забезпечує обробку всієї поверхні деталі. Циліндрошліфувальні верстати подібні токарним. Оброблювана деталь обертається, і абразивний круг, що швидко обертається, приводиться в контакт з її зовнішньою або внутрішньою циліндричною поверхнею. Іноді використовуються два круги, що обробляють обидві поверхні одночасно. Безцентрошліфувальний верстат призначений для високоточної зовнішньої обробки поверхонь сталевих валів та труб. Деталь, що обертається між двома подаючими кругами і утримувана під шліфувальним, повільно подається, доки не буде пройдена вся довжина деталі. Фасонним шліфуванням називається обробка поверхні шліфувальним кругом, що має складний профіль, який передається деталі. Фасонний профіль підтримується шляхом алмазки шліфувального круга.
Ну і поговоримо про інші верстати, які існують. До них належать строгальні, протяжні та зуборізні верстати. Останні призначаються для нарізання зубчастих коліс різних типів: циліндрових з прямими і косими зубами, конічних, шевронних, черв'ячних, вживаних в сучасному машинобудуванні. Протяжні верстати використовуються для точної обробки зовнішніх і внутрішніх поверхонь будь-якого профілю спеціальним багатолезовим інструментом, зуби якого за один прохід знімають весь припуск. Повздовжньо-строгальний верстат призначений для швидкого видалення великих кількостей матеріалу. Дві головки верстата зрізують дві стружки за один прохід столу. Заготовка утримується на столі магнітними утримувачами. Подача здійснюється переміщенням столу відносно нерухомих різців. У моделях, призначених для легших робіт, різець переміщається, а заготовка нерухома. Багатоцільовий верстат схожий з фрезерним, але має більшу кількість осей переміщення і завжди забезпечується системою ЧПУ. Фрезерувальні центри допускають швидкий перехід з одного процесу різання на інший, наприклад, з одного свердла на інше або свердла на мітчик. Багатоцільові верстати, як правило, розраховані на виконання сукупності таких операцій, як свердління, розгортання, торцювання, нарізання канавок, розточування та інше. Існують моделі з вертикальним та горизонтальним шпинделем. Багато верстатів, що випускаються, можуть виконувати точну обробку одночасно 4 або 5 сторін призматичної деталі. При обробці складних деталей, таких як головка циліндра або корпус редуктора, що вимагають виконання деякої послідовності різних операцій, багатоцільові верстати замінюють декілька верстатів різного типу. Ну і наприкінці поговоримо про гнучкі виробничі системи. Виробнича система – це група верстатів, що послідовно обробляють одну заготовку. Для масового виготовлення, наприклад, автомобільних деталей, застосовуються спеціалізовані виробничі системи, так звані автоматичні лінії. Така лінія складається з окремих верстатів – фрезерних, свердлильних, розточувальних, які пов'язані між собою системою переміщення деталей від одного верстата до іншого. Автоматичні лінії дозволяють здешевити масове виробництво однотипних деталей.
В машинобудуванні переважає серійне та поодиноке виробництво, що вимагає частої переналадки обладнання. Застосовування звичайних автоматичних ліній в таких виробництвах малоефективне. Основу комплексної механізації тут складають групова технологія, верстати з ЧПУ, промислові роботи, автоматичні транспортно-складові системи. На їх базі із застосуванням координуючих комп'ютерів створюються швидко переналагоджені автоматизовані комплекси, які називаються гнучкими виробничими системами. При виготовленні, наприклад, головки циліндра дизельного двигуна, гнучка виробнича система здатна обробляти головки циліндра від 5 до 100 різних розмірів та типів, причому їх заготовки можуть надходити у випадковому порядку.